Вітаю на каналі Наукові Публікації. Ми вже завершили розбір ключових розділів у науковій статті за форматом I M R A D. І тепер ми дійшли до останнього важливого розділу – розділу обговорення. Це момент, коли ви пояснюєте значення ваших результатів, порівнюєте їх з іншими дослідженнями та визначаєте, що ще потрібно зробити у майбутньому. В цьому відео ми детально розглянемо, яку структуру має мати обговорення, як правильно аналізувати результати дослідження, які типові помилки допускають автори та як зробити цей розділ переконливим для рецензентів. Готові? Тоді ми починаємо. Уявіть, що ви отримали унікальні наукові дані, але не пояснили, чому вони важливі. В такому випадку ваша стаття залишиться непоміченою, навіть якщо результати дійсно великі. Обговорення – це не просто повторення отриманих результатів, а їхній детальний аналіз. Розберіть, як результати співвідносяться з попередніми дослідженнями, що вони означають для всієї наукової спільноти, які вони мають обмеження, які перспективи відкривають для майбутніх досліджень. Обсяг цього розділу зазвичай має від тисячі до двох тисяч слів, залежно від вимог журналу. Аби зробити цей розділ логічним і структурованим, рекомендується включати наступні елементи. Перший – короткий підсумок головних висновків. На початку розділу коротко сформулюйте головні результати дослідження, проте не дублюйте розділ результатів. Хороший приклад – наші результати показали, що використання штучного інтелекту в освіті значно підвищує рівень засвоєння матеріалу студентами. А поганий приклад – в експерименті взяли участь триста студентів, з яких сто п'ятдесят використовували штучний інтелект. Ця інформація повинна бути в розділі «Результати», а не в розділі «Обговорення». Друге – порівняння з іншими дослідженнями. Один із ключових аспектів обговорення – це зіставлення ваших результатів із попередніми науковими роботами. Задайте собі питання, чи підтверджують ваші результати гіпотези інших дослідників, чи суперечать вони існуючим науковим даним, чому ваші результати можуть відрізнятися. Приклад, наші результати узгоджуються з дослідженнями такого-то такого автора в дві тисячі двадцять першому році, яке також виявило, що інтерактивні методи навчання підвищують успішність студентів. Поганий приклад, результати цікаві, але ми не порівнювали їх з іншими дослідженнями. Третє – аналіз можливих обмежень. Жодне дослідження не є ідеальним. Важливо вказати, які фактори могли вплинути на ваші результати. Обмежена вибірка, використані методи, які мають свої недоліки, і чи були зовнішні фактори, які могли вплинути на ваш результат. Правильний приклад – дослідження було проведене лише в одному університеті, тому результати можуть не відображати ситуацію в інших навчальних закладах. А помилкою тут буде сказати так: у нашому дослідженні не було жодних обмежень. Якщо чесно, то у рецензентів можуть виникнути сумніви у вашій об'єктивності.
Четверте – практичне значення та майбутні перспективи. Наприкінці розділу розкажіть, як ваші результати можуть бути використані на практиці та які перспективи відкриваються для подальших досліджень. Приклад тут. Отримані результати можуть бути корисними для розробки нових підходів до викладання в університетах. У майбутніх дослідженнях варто розглядати вплив інших факторів, таких як рівень підготовки студентів. А помилкою тут буде – потрібні додаткові дослідження. Це надто загальна фраза, яка не дає конкретних напрямів для подальшої роботи. Типові помилки у розділі обговорення. Повторення результату без аналізу. Бо обговорення – це пояснення значення даних, а не просте їх повторення. Наступна помилка – це відсутність посилань на інші дослідження. Ваші висновки мають бути підкріплені науковими джерелами. Далі – занадто загальні висновки. Варто уникати розмитих формулювань без конкретики. І останній мінус – це ігнорування можливих обмежень. Важливо чесно вказати, що могло вплинути на результат. Висновок. Розділ обговорення – це момент, коли ви перетворюєте свої результати на повноцінний науковий внесок. Щоб зробити його сильним, пам'ятайте, порівнюйте свої результати з іншими дослідженнями, аналізуйте можливі обмеження, покажіть практичну цінність вашого дослідження та уникайте типових помилок. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. У коментарях напишіть, яка частина обговорення здається вам найбільш складною. Також на нашому каналі дивіться інші відео по структурі статті. І до зустрічі в наступних відео.